Давайте розглянемо ще одне цікаве питання, а саме, як поповнити мобільний телефон з кешбеком. Для цього заходимо, наприклад, до додатку «Мій Київстар» і натискаємо «Поповнити». Я зазвичай вказую суму мого тарифу, а не те, що вони пропонують. Далі в GPay вибираємо картку Альянсу. На головному екрані з'явилось 300 гривень 26 копійок на рахунку. 26 копійок в мене було раніше. Тепер заходимо до застосунку банку Альянс і бачимо, що в мене зняло 300 гривень, при цьому нарахувало 3 гривні кешбеку. Майте на увазі, щоб отримати кешбек за поповнення мобільного телефону, необхідно поповнювати його через додаток мобільного оператора, це, наприклад, Київстар. А далі вибирати картку Альянсу. Якщо ж ви зробите поповнення безпосередньо у додатку банку Альянс, то кешбек вам не нарахують. Отже, заходьте, реєструйтеся, задавайте питання. Всі посилання будуть у коментарях та під відео. А діді Вова вам бажає гарного дня і доброго здоров'я.